Вітаю, я Гриб Ірина. Я студентка юридичного факультету спеціальності право другого курсу. Я обрала дану спеціальність, оскільки в майбутньому хочу стати суддею, захищати права та свободи громадян. Я обрала саме НУБіП, оскільки це є престижний університет, який займає високі показники у рейтингах як по Україні, так і міжнародних. Також в даному університеті навчались мої родичі, які стали успішними у своїй сфері діяльності. Я очікувала, що навчання буде цікавим, також у мене буде дружня група. І справді навчання було цікавим, оскільки у нас є практикуючі юристи та науковці, які розкажуть не лише теоретичні знання, але й навчать на практиці. І також у мене справді дуже дружня група, з якими ми збирались не один раз. По-різному, але коли в тебе є бажання та ціль, воно є легким. Мені подобається навчання, так і студентське життя, оскільки в нашому університеті можна себе проявити по максимуму в різних наукових роботах, змаганнях, конкурсах. Найбільше мені подобається кримінальне право та кримінальний процес, оскільки ці дисципліни є дуже цікавими для мене та найбільш легко даються. 50 на 50, оскільки спочатку нам дають теоретичні якісь знання, а далі ми пробуємо застосовувати їх на практиці. Укриття є в кожному корпусі НУБіП України, а також в гуртожитках. І коли починається тривога, викладачі слідкують за тим, щоб ми прийшли в укриття, чекаємо відбою, ну і йдемо далі на пари. Наприклад, першу половину дня я працювала на кафедрі, а далі я йшла на пари. По завершенню навчання я б хотіла піти в суд, оскільки я все-таки хочу стати суддею в майбутньому. Звичайно, у мене є хобі. Я дуже люблю читати детективи, у вільний час вишивати, також інколи танцювати. На мою думку, тим людям, які прагнуть справедливості, а також мають аналітичний склад розуму, які хочуть стабільного та кар'єрного росту, а також тим, хто завжди готовий вчитися, оскільки законодавство змінюється, і треба бути готовим завжди до змін.
Я навчилася не відкладати все на потім, оскільки є безліч дедлайнів, які треба закривати вчасно. <laughs> Бажано. <laughs> Крім цього, я навчилась працювати в команді і стала більш відкритою.